А Дніпро сьогодні зіграв у центральному поєдинку туру. Дніпро на виїзді у Львові зустрічався з донецьким шахтарем. Це виїзна гра на даному етапі. Шахтар приймає своїх суперників у Львові. І в принципі, гра виправдала сподівання, тому що був дуже насичений, дуже цікавий футбол. Давайте зараз відразу перейдемо до того, що відбувалося на футбольному полі. В принципі, було дуже багато дуже багато боротьби. От Перший момент, який створили футболісти Дніпра, хороший пас від коноплянки. І тут Федецький не зумів пробити Галкіпра, чи Голкіпра зайняв правильну позицію, е, Ігоре. Дуже грамотно зайняв п'ятов позицію. залишився на місці, не став гадати, тому і вирушив команду. Хоча мов мог йому під опорної новості попав. Тяжело було б в поймати. Ще один шанс, і знову тут блискуче зіграв. Просто п'ятов. Бачите, як стрініч легко пройшов сруну, прострілив, ледь не зрізав м'яч власні ворота Степаненко, а тут же п'ятов підстрахував. Да, здесь, несмотря на получение от рамы, риск пятого бросился на этот мяч и выручил опять-таки в очередной раз свою команду. Ну и шанс для шахтаря Був Тайсон пробил. Канкав. Майже пів поля віддав передачу, але бачите, тут відпрацював канталець. Здорово зіграв. Через все поле пробіжав, побіжав, страховать і успів перехватити опасності. Епізод, передачу. про який ми поговоримо, тут зазнав ушкодження Степаненко. Він зазнав дуже складного ушкодження у цьому епізоді від ліктя е, Калініча. Потім він вдарився головою об землю, залишив поле. замість нього вийшов Фред. Степаненко у лікарні, у шпиталі, тому що є підозри на струс мозку. Ну, і оце. Моменти вже другого там. В першому таймі ще стара практично немає моментів. ігри. Так, сьогодні в да, да показують свою хорошу, надежну гру, тому що Бойко теж вирушив в этом моменті. І в этом моменті очень, очень сложний м'яч. Є, ну, салаті, що це вратарські, так би сказать, м'ячі. Да, вони повинні були це делать, це їхня робота. Найгостріший момент у цьому епізоді пробивав у цьому матчі. Коноплянка пробивав зі штрафного, сам заробив з лінії штрафного майданчика, але пробив у поперечину. Найгостріший момент цього матчу дивимося, Ігоре. Пятов контролировал ситуацию. Хотя, если бы Коноплянка пробил сильнее, очень было бы сложно. Вот здесь Вале забивать. А вот боли, тут момент, лайжа, вы прокомментуйте его. какой-то уже так млявый, не. Надо было навстречу мячу. Даже первый удар. Но там, если бы не блокировал защитник, там мог мяч и залететь. Хорошо, он попал в угол, направлял на исполнение. Бил здесь, положил корпус. Второй раз мог вот сбросить Чеберячка. стоял свободный. Вот когда второй удар. Знаешь, Олег, мне кажется, даже не то, что вяло, он направлял здорово, да, как бы попал защитниками. Мне кажется, да, из-за этого и Петки Натси матчу почал фотор тут. Солкипер я все-таки уважаю, что помолился. Фред Маув можно нервы. Мне кажется, у Бойка сыграли. Побежал немножко не туда, куда ему надо. Но опять-таки, это говорит о том, что до последних минут хотел выручить посмотри, три футболиста Днепра уже створе ворот. Вот что тоже в этой ситуации они вложили сегодня. Под м'яч, под каждый м'яч. Заміна ушкодження зазнав Зузуля. Він все-таки цим ушкодженням дограв, але дограти поєдинок не зумів. Тут це під кінець матчу, було помітно, що Шахтар переважає суперники. Потихоньку начал поддавлять, потихоньку перехватили преимущество, плюс удаление. І немножко были такі моменти, когда могли забить. Все-таки. Ну, і от цей момент, іде з вилученням. Давайте його трохи розберемо. М -м, Дуже здесь. багато різних. Пряма червона картка, чи не пряма, Олежа? Моє мнение здесь прямая, красна, потому що двумя ногами вперед мяч не играет уже дал футболист шахтера пас и въехал двумя ногами но не было вообще смысла это делать в этой ситуации шанс в якеев ряду а был и в нападении и в защите сегодня отыграл очень хороший матч мы же об этом и говорили не про до последних минут в защите сегодня пластаются все практически не, дай, не давая шансов команда сегодня била за результат было видно тяжело селенки уже покидает но до последнего играли старались виповнити план на ігру. І, в принципі, я вважаю, що добились більшість результатів. Матч можна поділити на дві частини. До 70-ї хвилини, де Дніпро мав сили, в принципі, протистояв достатньо гідно на контратаках, мав більше моментів для того, щоб забити м'яч ворота Шахтаря. І після 70-ї хвилини де помітно, були дніпряни підсіли і вже. Шахтар мав всі шанси для того, щоб вирвати перемогу. Ми це можемо связати першу з тим, що ми знаємо, що Дніпро непросту ігру в Лиге Європи, плюс переліт, сразу вернулись в время, как такого времени на восстановление команда не имела. Шахтер сыграл с БТ, сыграл уверенно, плюс там в большинстве играли, и они остались во Львове. Поэтому целенаправленно готовились к игре. И поэтому в этом плане у них было преимущество. И вот после 70-й минуты было видно, что Днепр немножко подсел. Но, с другой боку, Днепро до 70-й хвилины играл дуже, дуже игра, я бы даже так сказал. Почему? Потому что Днепр имел тоже возможности для завершения. Да? И Шахтеру тоже было не так легко. Несмотря на то, что шахтер больше отдыхал, как бы, да, ну, какой-то там какой-то день лишний. Вот. Но я говорю, что очень сложная игра, и надо отдать должное Днепру, в каком плане, что до последнего момента было на поле сегодня сражение. Если честно, то Днепр немножко даже сегодня удивил своей игрой. Прежде всего, организация игры было видно, что ребята понимали, что придется очень много поработать, черновой работы, потому что прекрасно понимали, что если дать пространство игрокам Шахтера, то может быть такая ситуация, как было с БТ. Поэтому сегодня Ежу пріжжі всього бил бой за середину поля за пространство А больше 50 фулів. Про свечи, Игорь Викторович? Ага, вот про то, про то, что мы говорили на протяжении всего марта, что не на каждом клышке поля, я думаю, что эта установка была не дать шахтеру разбежаться, разогнаться, то есть предотвращать атаки шахтера в его зародыше, в развитии. Ну, фоли приблизно однако Но с одной да. стороны хорошо, что были фолы, а с другой стороны мы не увидели зрелища, не было динамики, не было скоростей. Все время фол, срыв атаки, фол, срыв атаки. Поэтому... Ну, давайте не будем забывать, что две, две равные команды играют, шахтеры Днепр, то есть лидеры нашего чемпионата. То есть, естественно, Шахтер, не, может быть, не показал такую скорость. Да? Или Днепр не дал показать такую скорость Шахтеру. То есть мы говорим о двух равных соперниках. Чего не выстачило, чтобы забыть? Ти или иной команде? Не, ну если посмотреть... Спокою в ногах десь? Лежа. Нет, ну и хладнокровия не хватило. Если посмотреть, все-таки голевые моменты были. И у Днепра были, и в концовке уже были в Шахтера. Уже, наверное, сказалось усталость. Где-то Не принимали быстро решения. Там, где надо было пробить в одно касание или сделать два быстрых, немножко затягивали. Но мы говорим о том, что мы знали, что будет такая игра. Поэтому сразу шел подкат, а иногда и два подката. Поэтому не успевали, не успевали реализовать. Боротьби було сьогодні несамовито багато на футбольному полі. І Вона була, знаєте, така от запекла. Причому, що віддавалися просто до останньої каплі крові футболісти і е, Дніпра і Шахтаря. І якраз е, це стало головним лейтмотивом після матчевих коментарів від обох команд. Давайте послухаємо, що вони говорили. Звичайно, хотілося виграти, але 0-0, Я думаю, що закономірний результат по ходу сьогоднішньої гри У нас були моменти. І в шахтаря були моменти, але так, вже після вилучення, то десь шахтар нас прижав трошки до воріт і мав перевагу останні 8-10 хвилин. Суддіство, ну щоб так особливі в мене якісь претензії були. Вилучення по ділу, там, помилявся в нашу сторону, в їхню. Ну, але то... На хідері, так на

коре песемнеа фуст марка де пресиуне acestul joc răстишкам давлела сегодняшняя игра. Ела невой де тим, емужна време, сеintreн тип од де жоп, кајто мој да понять наш тип игре и соответство. Пенту каа жукат бине, сеграв сем хороша моменти. Стар пердус стил дата много де алерса, соперник. Щёб мы сейчас я смогли бы бой голи в имени. Ну, чтоб брать то накалики був на футбольному полі. І, звичайно, можливо, десь трошки було більше гольових моментів реальних. Ну, але так, якщо брати в загальному, можливо, досі і погрі. Ми були ближче до успіху, скажімо так, звивати трошки, але 0-0, можливо, глядачам хотілося побачити забиті м'ячі. Ну, Бувають такі матчі, де, скажімо так, на перший план виходить так, тактичні задумки. Ми розуміли, що Шахтарю не може дати розбіжатись. У досить, досить хороша атака, і якщо дати вільні зони, це буде якби. Катастрофічно для нашої команди. А Так ми намагалися закривати вільну зону десь намагалися зіграти поплотніше з їхніми швидкими гравцями. І... Так що я думаю, вони так само нас побоювалися, щоб не пропустити нашу контратаку. Бойова нічого була, тобто борьба була одна, тільки штрафні і свистки, і все. І все, тільки на цьому ми була всю гру. Головне, що не програли борьбу, це найголовніше, що радують. Ну а ну скажу показали ту игру свою, которую должны были. Но играли, как бы, как не продавал, но должны все равно были более спокойнее играть. Счет. І тренери, і футболісти, в принципі, зійшлися на тому, що э, гра була бойова, що результат, в принципі, закономірний. І, е, э, ну, більше задоволений чи більше незадоволений? От на вашу думку, хто повинен бути, Олеже? В цій ситуації? Від результату. Ні, ну, я думаю, що Дніпр повинен був більше удовлетворен результатом, потому что и не дали отрыв совершить и не проиграли в этой ситуации. Мы знаем, в какой ситуации попала команда после прорыва от Киевского Динамо. И честь и хвала футболистам, что они с Карабахом вытащили тяжелейший матч и сегодня могли победить. Сохранен паритет, да, интрига. То есть я думаю, что Днепр больше доволен. А шахтер, наверное, больше расстроен. Почему? Потому что Хотя по моментах да, так, ну... що, брати по големия моментах. Стійка, удар шахова, все-таки це ну, реально голевіе моменты. Ну, иногда в футболе мы же сами прекрасно понимаем. Да, бьемся головой об стенку, да, ну мяч не, не лезть в ворота. То есть боевая, достойная, ничья двух хороших классных, классных команд. Ситуація з Степаненком. Ситуація, яка склалася от у цьому поєдинку, Степаненко залишив поле ще у першому таймі після зіткнення. Давайте ще раз подивимося. Я б хотів, щоб ви його прокоментували. Олеже, перше ви. Ну, епізод. Здесь треба відмітити, що була борьба. Вот ідеть борьба. Я, я не вижу, моє мнение, я не думаю, що це було умислене нанесення травми. Так, да, жовта карточка в цій ситуації, звісно, була. Але удаление, як от. Я мое мнение не было здесь удаления. Мужская борьба, которая была очень много. Прошел правило. Да, здесь вопрос в другом. Никто специально не бил, видно. По повторам, видно. Дело в том, что руки были подняты вверх у обоих. Да, и где-то Степаненко придерживал. Единственное, что когда попали локтем Степаненко, наверное, в бровь, он немножко потерял, ну, не знаю, ориентацию, наверное, и ударился головой об, зем... ну, об, траву, об землю. То есть, может быть, из-за этого такие серьезные моменты. Ну, в принципі, просто ситуація достатньо, е, знаєте, зараз буде ну, обговорюватися. Е, з, погляду, от, з першого погляду здалося, що клініч просто падав, але ну, порушував Степаненко, він відмахнувся. Була боротьба, Явного умисла для нанесення травми не було, тому що в цій ситуації долі секунди і так спеціально ударити, ну просто це нереально неможливо розчитати. Ну, Дмитрий Челучесько вважає по-іншому. Давайте послухаємо, що сказав після гри. Того, чтобы было, чтобы слишком много было, много остановок Один из них был очень агрессивный. Нас Степаненко Степаненко в сейчас находится Это... в больнице. к удивлению. В этот моменте судья решил вообще наказать и назначить штрафной Степаненко тогда почему-то изменил свое решение и дал спорный мяч. Дуба, Поте вор фіше іця, то як у нього було з Степанеску, проба телевізіону. Може би тепер придётся як Шахтёр Мантурес, а сімфорд Шахтёр Мантуєска севати. Треба цю телевізійну картинку, но думаю, що здесь шахтёр задействовано. Я не вірю, що це відбудеться. Ну от натякнув пан Луческу на те, що Калініча, в принципі, потрібно було б Розглядати окремо і дискваліфіковувати. Так що можна ще раз цей епізод, що ми подивилися, і хотілося б, щоб ви якраз прокоментували цей епізод. Олеже. Ну, ми вже сказали не, ну просто, принципі... що, ну, знаєте, якби, Достатньо серйозне звинувачення. Мені каже, це емоційно Луческо сказав. Я думаю, після просмотру він увидить, що злого умислу не було. Це ми зараз все говоримо <свят> постфактум в ракурсі того, що він отримав тяжкілу травму. и вот он попал там в больницу я не знаю, но если брать именно игровой эпизод они вдвоем держали друг друга руками они боролись за этот мяч Вот он его держит сзади, он его валит он хотел удержаться на ногах поэтому я не думаю, что это специально во-первых, была борьба вверху они приземлялись, Степаненко где-то где-то и придерживал, чтобы самому не упасть так же самое и Калинич, да, так же самое он не бил, он не бил, а не падал Далі просто ударила слаблока. Єдине, я думаю, що Уческа це сказав в пориві капітанська, це вже говориться на емоціях. Після того як Стіпаненко попал в больницю, йому предстоїть обслідування. вже вот ну, о... є Леж. от Саша, буквально перед програмою вона тут з'ясовувала Степаненко, Вона зараз дає свіжу інформацію. Да, але це наразі поверхневе лише обстеження було, і показали, що у Тараса Степаненка забій м'яких тканин голови кості шия все. Ці цілі вже шахтар вилетів зі Львова до Києва, і якби позитивним. Момент це те, що Тарас Степаненко, ви бачили по відео, він пересувається сам без сторонньої допомоги, але ще буде детальне обстеження, і тоді вже, напевно, будемо знати інформації. Більш Степаненко вилетів вимагати. з сахтарем, я так розумію, так, до так, Києва. Так, да, так. Да. Ну, слава Будемо Богу, сподіватися, що все гаразд, що, yeah. що, що, що все ну, добре закінчується. Просто, що, знаєте, якби достатньо специфічна ситуація, я розумію, емоції, емоції, але виходить в, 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 в ті емоції, в, ну, знаєте, призводять до певних вчинків потім. До, до певних діла, кроків. Дело в тому, що ми, ну, моє мнение, я думаю, що шахтер там потерял. потеряв. потерял, да? А, Борьба також... за перше місце. Може бути, із-за цього це... ведеться какому-то. Владж Ярослав не своєрідний. Ну... Такий. Своєрідний, так. <laughs> ну що ж, е, скільки, кілька моментів хотілося про які поговорити обов'язково. Це про ту боротьбу, яка точилася на футбольному полі. З одного боку, от ми кажемо про те, що не було достатньо якісного футболу, не було багато моментів, але сама боротьба, оцей, цей, це, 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 знаєте, якби такий. Е, Напряг, який був весь поєдинок. А по-другому быть. По-другому такі ігри не проходять. Ми прекрасно знаємо, Здесь не стоїло чекати фейерверка голів забитих, моментів. Десь предполагали, що в такому ключі буде происходить ігра. Але якщо взяти початок ігри, то арбітр просто обязан был давать карточки в начале матчу. Я думаю, что и каждый из тренеров сказал, что мелкий фол обязателен в середине поля. Не давать ни одной, ни второй команде преимущества в середине поля. Потому что, как Олег правильно заметил, что середина поля в таки, в так, на таком уровне у команд не проигрывается. Здесь ошибка. Ошибка молодого Ордиса. Он в этой игре мог допустить две фатальных ошибки. Но хорошо, что так закончилось. Вот Конкава, где потерял мяч. Хотелось бы этот момент. И вот он бежит. да, Он понимает, что не достает. И бежит в середину уже страховать. Если бы не он, это Гол мог бы быть, вот, если он этого не Самовиданість вот была это... заобренана просто. Ну... Але Олежо, вот такие матчі подобаються глядачам? Чи все-таки більше от такого, знаєте, якби. След, от, следовательно, это матч можно сказати, що даже в таком проявлении. Я думаю, болельщики получили удовольствие от футбола. Юрик, это это 100%, потому что футбол, ну, понятно, что красив, да, и хорош голами. Но когда эмоциональный идет э, футбол с двух сторон, болельщики тоже получают массу. Посмотрите вот момент. Федецкий катится. Затянул. Болельщики Затянул будут аплодировать здесь. стоя ему, да, потому что он спас команду. То есть это тоже а я бы о многом хот говорит. Хотел бы вот здесь... Тейшера, все таки весь та ситуацію бетагалівий момент, якщо він прийняв м'яч більш глибоко і прикрив корпусом. Пенальті федецький не мог падати. Зали і федецький. Я думаю, бо вже ножки дети не слушаться, він і не успіху. Але з іншого боку, я вам хочу сказати, що е, от ці всі підкати дугласа, підкати е, Федецького, підкати футболістів шахтаря, які були так само. Вони були всі, знаєте, ну от на межі від ножа, як то кажуть. Всі були в м'яч, какого грубо снікового хамства за включенням у тетра епізоду з то -то, В Принципі, якщо підсумувати цю гру, то гра е... ми отримали всі солоду. Лежа. Безусловно, мы получили удовольствие от игры. Конечно, хотелось бы, чтобы был забит мячик. Тогда бы yeah. пошла бы совсем другая игра, более открытая, кому там надо было спасать Но, ситуацию. Ну, а кто знает, мы были бы чекать, чим мы были бы, знаете, в на напрузе до 90-й хвилины, правда же, Юрий Викторович? Mm -hmm. Ну да, вот это вот... Тут ну, могло ну, быть, как бы, открылся ящик Пандоры, знаете, то переживание... уже Переживание. Пандоры, то оно могло там же налететь и сколько треба. Вот да. это и переживание и тем, чем интересен футбол, да, что до последней минуты ты переживаешь, где-то может рикошет залететь, да, как, ну, то есть это вот... О том и говоришь.